За фактом побиття журналістки П'ятого каналу Ольги Сніцарчук та фотокореспондента Влада Соделя відкрито кримінальне провадження. Нападника на журналістів, мешканця Білої Церкви Вадима Тітушка, відпустили під заставу двадцять три тисячі гривень. Він стверджує, що не бив журналістів, а навпаки захищав їх. Відеокадри, зняті на місці події, стверджують протилежне, а також демонструють, як представники міліції практично стояли осторонь і не втручалися у бійку. У зв'язку з цими подіями «Голос Америки» у рамках нашої традиційної рубрики «Тема тижня» запитав вас, наших глядачів. Чи відчуваєте ви себе захищеними в Україні? Такої одностайності наші опитування ще не бачили. дев'яносто вісім відсотків тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, відповіли «ні». І лише два відсотки опитаних почувають себе у безпеці. Процитую декілька коментарів наших глядачів, які вони залишили на веб-сторінці Час-Тайму та у мережі Facebook з цього приводу. Якщо раніше говорили, що перевертні та відщепенці зустрічаються у міліції, то тепер їх там більшість, пише нам Олександр з Житомира. Міліції у селищах уже немає. Коли мене пограбували, то о дев'ятнадцятій тридцять дільничий уже не відчиняє двері. Каже, пізно. Пише нам Дмитро з Київської області. Після того, як я прийшов до районного відділку, там написав заяву про, про місце знаходження залу гральних автоматів, через двадцять хвилин біля дому мене побили невідомі та пригрозили, щоб я більше не писав заяв. Чи почуваю я себе захищеним? Написав наш глядач Сашко з Запоріжжя. Це були думки глядачів «Голосу Америки», якими вони поділилися з нами онлайн. А чи почувають себе захищеними мешканці української столиці? Про це у них запитували наші київські кореспонденти.
Ну, милиция, я спрашивал у нее, допустим, дорогу, я сам не отсюда.
Міліція, коли в них дорогу запитати, а я сам не місцевий, завжди підкаже.
Они всегда подсказывают, я не считаю, да. Ну, не все улыбаются, но люди себя довольно доброжелательные, то есть
Відповідає люб'язно. Не всі посміхаються, але доброзичливі. Я проблеми з безпекою не відчуваю.
А президентом на Банковой, вот тех местах она дежурит, там она есть, Украинский дом, еще где-нибудь.
Президента на Банковій вони охороняють, там вони чергують, там їх повно. А тут у нас на вулиці я їх ніколи не бачу.
А так вот у нас вот место я не вижу.
І коли якась бійка, то їх не докличешся.
Людина не беззахисна на даний час, тому що коли раніше ми були впевнені, що міліція нас береже, то сьогодні міліція є інколи сама порушує ці закони.
Ні, не захищає. Міліція тільки хоче хабарі брати і все.
Честь міліції, на відміну від Америки, в нас залежить виключно від кожен від окремих людей. Є такі собі чесні міліціонери, є нечесні міліціонери. Тоді як в інших країнах створюється образ доброї міліції, а не доброго міліціонера.
Простая истина. Они должны защищать наши права.
Проста істина, міліція має захищати наші права. А ось днями на мітингу били журналістів, а вони повідверталися, наче не бачать. Що їм накажуть, те вони й роблять.
То міліція заодно з цими хлопцями, з бойовиками, які б'ють журналістів, активістів. Я боюсь і за дітей, і за себе, і за... Бо це ж Можуть і підкинути щось. Ну, це безпреділ дійс- дійсно.
Ну, знаете, политика всегда идет отдельно, потому что там уже немножко другие интересы вме- вмешаны, поэтому, что касается более мирного населения, э, то милиционер как-то с другой позиции действует.
Знаєте, політика завжди йде окремо. Одна справа в повсякденному житті, вони й допоможуть, і захистять. А коли політика замішана, вони себе по-іншому поводять, слухають, що начальство скаже.
Когда уже более политика замешана, то они все по-другому, конечно.
Кожен боїться втратити роботу.